Думав я зробити огляд на всім відому гру Battletoads. Но ось подумав, що ще можна розповісти про неї. Що цю гру розробляла компанія Rare у 91-му році, що вона вважається однією з найскладніших ігр на NES, хоча, на мою думку, такою не є. Що музику до неї написав всім відомий композитор Девід Вайс, що багато хто вважає її бітемапом, хоча того бітемапу там кіт наплакав. Це більш платформер із гонками. Що в неї є 12 різноманітних рівнів і кожен з них приносить щось нове в ігролад. То дубасити свиномонстрів, то їздити на шалених скутерах, то грайте на випередки з пацюком, піднімайтесь вежею, повною небезпек до королеви темряви, де треба врятувати вашого друга Пімпла з його нареченою Анжелікою. І ще багато крутих рівнів. Що коли ви б'єте ворогів, то кінцівки жа перетворюються на великий чобіт, яким приємно давати копняка пацюкам. Та на гігантський кулак чи роги. Це всі давно знають, і робити ще один звичайний огляд цієї гри вже нема сенсу. Хоча я міг би. Всі її вже 100 разів бачили. А ось коли я грав на стримах, мені часто ставили питання, а чим відрізняється японська версія Battletoads від американської? Чи дійсно японка набагато легше? Ну я подумав, це всі знають, але коли тебе питають уже в десяте, сам не знаєш, що відповісти. Тому давайте краще подивимось, чим американська версія складніша за японську. Кажу одразу, можливо, я щось не помітив або не доглядів. Тож, якщо ви знаєте ще якісь відмінності, пишіть у коментарях під відео, буде цікаво. Початок гри майже однаковий, крім логотипу компанії. І от у меню ми бачимо, у японки є вибір 1-2 гравця, в американки такого нема. Другого гравця можна підключити кнопкою Старт вже після початку гри. Чому так? А тому, що консоль Famicom не мала кнопки Старт на другому контролері, тож довелося додати цю опцію. Мені подобається, так зручніше.
Ще одне покращення на початку гри у японців. Цілих 5 життів проти 3 у американців. Це, як на мене, досить суттєво полегшує гру. А ще 5 контів замість 3 теж зараховуються. На перших двох рівнях я різниці не помітив. Якщо вона є, то треба з мікроскопом шукати. Напишіть, якщо знайдете. На третьому рівні, де ми стрибаємо по островках, у американців додано одного пацюка, якого в японці немає. Напевно, забули. Турботунель. Тут трохи більш перешкод і деякі трампліни розташовані в інших місцях. Є трампліни у повітрі, в японці вони відсутні. Наприкінці буде відрізок з островками, у японці там багато батутів, а в США версії треба стрибати самому. Але головне швидкість. Японська версія дуже повільна, навіть останній сегмент. Так що навіть малюк пройде її. Льодяниковий рівень, є додаткові сніжинки, але небагато. Додано багато шипів, яких у японців взагалі нема. Є ще одна бурулька на платформі, де треба пригинатися. Шипасті кулі рухаються швидше. Є глиба льоду, яку треба зупинити, а в японців вона просто лежить. Один сніговик вимагає два удари замість одного. І ще наприкінці додали купу шипів, щоб американським геймерам життя медом не здавалося. Surf City. Тут змін небагато. Колоди на початку рухаються швидше, як і водовороти, але складність це не надто підвищує. Боса пацюка треба бити довше. У японців він швидко зникає. На останньому етапі з мінами додано більше мін і пришвидшено скролінг.
Всіми любимі змійки також мають декілька відмінностей. В американці багато змій, а особливо під кінець рівнів, рухаються набагато швидше. В японці вони ну дуже повільні, що можна заснути. Додали багато шипів, щоб гравець максимально страждав. У деяких змій трохи змінено маршрути. Небагато, але помітно. Вогняний рівень. На початку більше пацюків, в американці додано додаткові колоди, по яких треба стрибати з островка на остров. У японці їх нема. Ну, гарне полегшення, гарне. На літаках знову ж збільшена швидкість, вікно для прольоту між лазерами менше. Баг з ракетами, коли вони не влучають знизу, є в обох версіях. Але у європейській версії його виправили. А ще цей рівень спочатку мав бути зовсім інший. Ви мали їхати на ковзанах і ухилятися від вогників. Зберігся скріншот і кілька секунд геймплею. Це цікаво. Восьмий рівень. Додано деяких ворогів. Дві шмарклі замість однієї та лампи з електрикою. Додано багато вентиляторів, які затягують і одразу вбивають. Жовті отвори стріляють отрутою далі, ніж звичайні. Платформи з електрикою рухаються швидше. Бос Робоманус витримує більше ударів. Дев'ятий рівень, той самий, який мало хто любить, також ускладнили. У японці роботи при дотику нічого не роблять. А тут вони вибухають і забирають життя. Додано багато шипів, особливо під водою. Більше риб, качки, яких у японці зупиняєш одним ударом, тут потребують серії. Перегони з пацюком. Тут майже нічого не змінили. Але, можливо, я не помітив. Додали лише вентилятор і більш життів у боса. Сам пацюк рухається однаково. Клінгер-Вінгер. На щастя, в обоїх версії однакові. Інакше було б вже не смішно. Але традиційно боса в американці треба бити довше.
Темна вежа королеви. Тут у США версії багато сюрпризів. Усі вороги витримують більше ударів. Додано багато зникаючих платформ, у японців вони стабільні. Додали ще одного монстра з отрутою, тепер їх два. Королева ж така сама, життя однаково. Але від цього вона не стає менш пекельною. Гей Серж не дасть брехати. Є ще геймбой версія, котра зроблена на основі перших жаб. У ній всього 7 рівнів. Перший, другий, третій, четвертий, змії, зовсім інші, треба вивчати заново, Лінгенвінгер та вежа королеви. Особливо сказати нічого. Класна портативна версія, хоч і сильно урізана. Раджу спробувати. А ще був порт на Sega Mega Drive, який розробляла вже не Rare, а інша студія. Це повна копія NES версії, але з яскравішою графікою та трохи іншою фізикою персонажа. Наче й непогано, але грається якось не дуже. Музика на поціновувача, хоча є і класні треки. Для розширення кругозору по жабах можна спробувати. Ось і все. Сподіваюсь, тепер не буде питань, чому японська версія легша за американську. Пишіть, що не так і що я прогавив. З вами був Серж, 3 сімки. Дякую за перегляд. Ще зустрінемось.